Вон, дивіться, яка красота, як працює Здовбицьке О Т Г. Вам треба потічки в Карпатах? Приїжджайте в Гільчу. Ні, ну. Ще придурок отпустив собак з млина. То ну якби візьми їх десь. Вони ж агресивні. А це наш в'їзд. Якби. Дзвонила е, в сто один. Ще тривоги не було. Вона сказала, ну що ж ми приїдемо, зробимо. Якби де ж ми будемо відкачувати? Ну, от де же ж вони будуть відкачувати?